По-перше, вітаю з маленьким пузиком. Вітаю вас із маленьким пузиком. А як щодо моїх форм? У тебе є дві гарненькі. Оці? Не такі це вже й форми. Ні, не форми. Милі жіночі вигини, заціни. Дякую, дякую. І як вам фільм? Ви фанат Вуді Аллена? Я люблю більшість його фільмів, і цей був таким візуально неймовірним. Так, він чудовий. Чи вам подобалося носити весь той одяг? Так, так. І знаєте, у цифровий хочуть говорити про одяг, але мені цікаво, чи вони спитали б чоловіків про одяг.
Усі час.
Я б спитала. Мені сподобався одяг та капелюхи Джесі. Про це я й кажу, його гардероб був прекрасним. У гардеробі Корі були ті штани з високою талією. Він чудовий. Я б хотіла, щоб чоловіки все ще носили такі штани. Я теж. Їхній батько зі своєю безрукавкою. Так гарно. Ти вловила ту скатертину на світлі в італійському ресторані, коли вони їдять спагеті? Ні, я не помітила. Там так багато тепла у всьому. Так, і знаєш, це не лише жінки мають одяг, але питають про це лише жінок. Так, але кожна деталь у всіх. Тому було дивовижно дивитися на білі костюми. Так. А потім ви помічаєте в Л А ніби всі в кремових кольорах, а всі чоловіки носять біле та кремове. А потім потрапляєте до Нью-Йорку, а він трохи більш коричневий і похмуріший. І Сьюзі справді розповіла таку історію. Так, дивовижно. Разом із Вітторіо, тому що в Лос-Анджелесі набагато яскравіше та сонячніше, а в Нью-Йорку просто похмуро. І я думаю, що весь Голлівуд – це гламур, все так гламурно. Як це можна пов'язати із тим, що там було сказано про Голлівуд? Бо так легко спокуситися славою та грошима. О, розумієте, це... Це була одна з моїх улюблених речей у фільмі, де витонченість перетворюється на їхній власний перехід на ніби его у шоу-бізі, як у тій сцені Крістен зі Стівом Карелом. А потім із Бобі, який приймає персонажа власника клубу. Але все одно це те, що ти робиш, коли стаєш дорослим. Так, коли ти маєш працювати. Ти маєш відігравати роль, яку ти відіграєш у своєму житті, таким чином, що ти вважаєш себе успішним, або це в більшості про вибір. А потім вони несуть, знаєш, вони несуть цю, цю любов. Ти знаєш, і це просто дуже, це дуже по-дорослому.
Бачимо.
Бачити, звідки вони прийшли, і бачити, наскільки справжніми є ці люди, і які вони справді хороші люди. Так, бо це те, що ви побачите ззовні світського життя. Можна відкинути кожного з цих персонажів, яких ви знаєте, але бачити, яке серце та душу має кожен із них. Це приємно, і це те, що ви знаєте, те, наскільки це стосується особистого ставлення до цього. Ви бачите, що ви, як фанати, думаєте про людей одне, а потім ви зустрічаєтеся з ними та пізнаєте їх як особистість. І часто ви більше їх шануєте як людей, ніж як людей, яких ви нібито знаєте. І це завжди, це завжди приємно і свіжо. Так. Чи ви відчуваєте, як гадаєте, яке найбільш помилкове уявлення про славу та Голлівуд загалом?
Я думаю, що люди думають, що вони тебе знають. Думаю, це через те, наскільки нав'язливі ЗМІ у наші дні. Людей більше турбує твоє особисте життя, ніж твоя робота. І якщо ти не відкритий у своєму особистому житті, вони просто вигадають його і розповсюдять за тебе. Тому я вважаю, що це найбільша помилка, як я бачу, що люди відчувають, що вони знають когось, а вони не знають, бо вони знають те, що ЗМІ створили про когось. І розчаровує те, що коли ви зустрічаєте людей, вони завжди набагато крутіші, ніж, ніж, ніж їх зображають. Тобто з власного досвіду. Навіть люди, яких зображають чудовими людьми, вони набагато складніші та цікавіші, детальні, турботливі та вдумливі. І це завжди приємно бачити, що ваше уявлення про когось не завжди відповідає тому, ким він є насправді. Так. Добре, дякую, дякую. На все добре.